Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Мавпочка і котик». Колись давно у хатині старої бабусі жили мавпочка та котик. Вони були великими друзями, але ще більше любили пустувати. А іще найбільше у світі вони хотіли знайти щось смачненьке. І не надто хвилювалися, як саме вони це зроблять. Одного дня, коли бабуся вийшла до криниці по воду, мавпочка і котик залишилися самі у хаті. Вони сиділи біля печі, дивлячись, як на черені смажаться запашні каштани. Їхній аромат заповнював кімнату, і друзі почали міркувати, як би їх дістати. «Ей, котику!» – почала мавпочка, хитро блимаючи очима. «Ти ж у нас найспритніший і найвправніший. Дістань каштани, а я справедливо поділю їх між нами». Котик задумався. Йому, звичайно, було приємно почути ласкаві слова від мавпочки, але він вагався. Нарешті сказав: «Гаразд, спробую, але допомагай мені пильнувати, щоб бабця не побачила». Котик обережно витягнув лапку і почав відсовувати жаринки, під якими лежали каштани. Звичайно, ті жаринки йому обпікали лапки, але він не здавався. Перший каштан він ледве дістав, другий трошечки швидше. І так раз за разом, аж поки не витягнув усі каштани. «Молодець, молодець, котику!» – викрикнула мавпочка, хапаючи каштани. «А тепер я їх поділю». Проте замість поділитися, мавпочка почала швидко їсти каштани. Котик стояв ображений і облизував опечену лапку. Раптом двері розчинилися, і повернулася бабуся. Побачивши розкиданий попіл і обгорілі каштани, вона зітхнула. «Ой, хто ж це наробив такий безлад?» Мавпочка зникла з кімнати за мить, а котик залишився, сподіваючись пояснити, що це не тільки його вина. Але бабуся тільки покивала головою і почала сварити кота. А потім побачила, що в нього опечена лапка, і почала лікувати йому ту лапку.
З того часу котик більше не довіряв хитрій мавпочці. Він навчився ловити мишей, і хоча це було не так смачно, як смажені каштани, зате лапки залишилися цілі. І більше бабуся його не сварила. А мавпочку ніхто більше не бачив у хаті, бо вона подалася шукати нових друзів для своїх витівок. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.